І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на E двадцять п'ять, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Це в нас що? Це в нас блоха по простонародному. А ще я називаю її піу-піу. А ще можна назвати, знаєте, як піу-піу, бздинь-бздинь. <laughs> Або піу-піу-піу, бздинь-бздинь-бздинь. Оце, оце таке відчуття, коли бздинь-бздинь, це коли вона по тобі стріляє, а коли ти по комусь стріляєш, то піу-піу. <laughs> Ну реально, вона може тягнути бої, вона може вихлопушити, ну, в чудових якихось таких умовах, так, як от, як, <laughs> як зірки зійдуться, може якусь армаді ще зупинити просто всіх, пере... а може всю команду перехлопушити. Ну, які бої ми бачили? Ну, не менше десяти було прихлопушено, так, на е, блосі. І, по-моєму, на карті е, Руїнберг. От на карті Руїнберг там були дуже крутезні бої. А ще, я пам'ятаю, була дуже там якось стрибок блохи чи щось таке було, назва на карті Перевал. І він там останнього ворога, це була артилерія, вона, ну він там також, я не пам'ятаю, вісім чи скільки він знешкодив, і останнього ворога зашкірилася артилерія, впала там із скелі і, і кігтями, нігтями трималася за цю скелю, і такий стрибок останнього ворога прихлопушив е, саме з цим стрибком. <laughs> Це було так чудово. <laughs> Це цікаво. Ну, поки я розповідаю чудові, чудові та цікаві історії, не забувайтеся писати в коментарях, по-перше. По-друге, не забувайтеся натискати вподобайки, бо один з підписників мені нагадав, що треба казати натисніть вподобайку, бо буває забуваються. Так, і е, бачимо, що поки я це все розповідаю, наш герой вже тисячу сто з копійками. Ну от перекатку, перестрілює перекатку. Проїхав в центр і перестрілює перекатку. Суперники в центр не поїхали. Але три сім рахунок зараз не в нашу, а був два сім не в нашу користь. Треба вже виправляти, треба вже вихлопушувати. І ось про що я кажу, немає на своєму рівні, немає рівні цій ПТС. От реально, це імбіщенське імбіще. І вже скільки нових там з'явилося, все одно Е двадцять п'ять це імбіщенське імбіще. А непомітність неймовірна. І от по настрілу два і три у нас, ну дві секунди перезаряду. Точність, влучність німецька, все в неї там чудово. Наш герой трішки, бачимо, рознервувався, тому що можуть і в тили заїхати. Та вони можуть не тільки в тили заїхати, вони можуть зараз там, в принципі, по Джей такій лінії тримаються, братіші, вони зараз заберуть, там Хелкіт поїхав, забере нашу артилерію і вже на нашу базу будуть виїжджати.
Отже, що? Ну, до речі, пам'ятаю, як раніше грали, ну, правда, це П Т САУ така кустова, але як раніше грали, то їхали, от просто брали взводом і їхали, продавлювали прочав. Вони когось от на своєму шляху, якщо вони зустрінуть, вони його вихлопушать взагалі без проблем. Ну, зараз побачимо, поїде як штурмовик. Ну і чому блоха? Тому що дуже швидко змінює швидкість, маневреність, дуже швидко змінює позішн. І тому, наче як броха, блоха перестрибує з позиції на позицію. Тільки що з однієї позиції стріляла, тут уже через пару секунд уже на іншій позиції стоїть. І ось вона, штурмова ПТшка. Так, ми заходимо в тили суперників, можна було б на базу поїхати, але нашого героя інший план на бій. Поїхати ви-, вирахувати їхню артилерію, або поїхати взагалі, проїхатися за річкою і вже Хелкету за дніще заїхати, за те помститися, що він нашу артилерію знешкодив. Там все ж таки об'єднуються, починають продавлювати, прочавлювати Джей та Кей лінії. Втрачаємо ми останнього тяжа біля міста. Вже виходять на базу. Не знайшов артилерію. Ну добре, ми потім в фіналі бою її знайдемо. Три вороги знищено, тисяча шістсот тридцять чотири настріляно. Поїхали, знайдемо зараз ми е, Хелкета. Так. План на бій такий. Я, я, я вгадав цей план на бій. Ну і от по швидкості шістдесят п'ять кілометрів на годину по асфальту, а він і по пересічній місцевості їде. Також з такою швидкістю. Бачимо, трупиків багато стоїть, тут така битва була, запекла. Там тримається, доблесно тримається Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, Говіка під'їжджає, ну, хоче збити захоплення, так розумію. Втрачаємо в цей момент ми Т тридцять чотири. Так, і залишаємося тільки три, чотири, п'ять, шість, сім. Двоє проти сімох. Може, ще й Колобанов буде? Хто не знає, це залишитися одному проти п'яти і більше танків і знешкодити всіх. А не знешкодити, а перемогти в бою. <laughs> Так, чудово, вихлопушує. На Говіка також нормально братіж грає. Ну і зустрічаємо. Оце, що я казав, цілу армаду можна отак зустріти і перехлопушити. І немає, немає рівних. Чому? От ми зараз буде проти нас тяжі, побачите, ми тяжа перестрілюємо просто в хламіщі.
Це чому я кажу, що немає рівних на цих рівнях. На цих рівнях. Ну, з П Т САУ то точно немає рівних. Там кудись снаряд полетів. Штурмель обережно, там така вихлопушувальна гармата, хоч він і картонний картон. А, не влучив, він знітився, перелякався. <laughs> Тримаємо, тримаємо суперників, не даємо проїхати. Сушка суперників ще поки що там не під'їжджає до нас. І це чудово, вони всі якраз перед нами. Ось він, тяж, а ну. Хто кого перешмальцує? Пів бздинь. Пів бздинь. <laughs> А в нього там такий звук. Бздинь, бздинь. <laughs> У суперника. Побачили, так? На що здатно. Е двадцять п'ять. Три тисячі настрільно, п'ять ворогів знищено. Залишаємося двоє проти чотирьох. Вже Колобанова не буде, але він нам тут і не потрібен. Нам треба <laughs> витягнути цей бій. Штур Еміль підставляється. Не підставляється, не хоче він підставлятися. Не даємо виїхати на Говіку, щоб він Говіку не прихлопушив. <clears throat> Б Д Р також знітився. Перелякався вже, він боїться. Він розуміє, хто тут саме небезпечний. Та й, напевне, вже впізнає Женю Гранда, так що вже неодноразово надсилав нам реплеї свої чудові та цікаві. Не бояться, вони поважають таких суперників. І через кущища, а от через ці кущища точно ніхто не пере. Нарешті додумався на е, Су сто п'ятдесят два приїхати. Якби він раніше приїхав, то вже в нас були проблемні проблеми. Але в нього Х П там багато. Такий обережний план на бій. Так, Женя вже рознервувався. Та й не світяться там попереду, не Штурер Еміль, не Б Д Р. А ну, через кущики. Від'їхати ще б далі трішки від кущиків. Ну. Не хоче виїжджати. Дуже обережний у нього стиль бою. Штурер Еміль, якраз там можна прострілити. Вогонь. І з гуслі не спускати. Є. Шість ворогів знищено. А я не зрозумів, Говіка вихлопушила, так? Сушку. Я не знаю, де вона ділася. <laughs> Чудово. Ну і на глючу, в принципі, ми перестрілюємося в Б Д Р, як в хламіще. Артилерію ми побачили, не треба довго буде її шукати. Іван, тільки треба зупинитися.
Навіть не встигне він башту повернути. Чудово. <laughs> На артилерія це небезпечний суперник, ми знаємо. Йдемо на восьмого ворога. А я ж кажу, може всю команду, от в топовому топі всю команду може перестріляти. Головне, щоб боєзапасу вистачило. Так. <laughs> Ей, добре, стріляю вже. Не влучив. <laughs> Не тараном, не, не треба тараном. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.